У Бродах молодь продовжує тусити. Що було цікавого цього разу, дивіться у сюжеті. У бункер-пабі, що розташований у самому центрі міста Броди, активна молодь вкотре зібралася на творчі посиденьки. Тут презентували як свої, так і вірші відомих людей, а також під звуки мелодійної гітари звучали гарні українські пісні.
Ми вже давно не проводили ніяких заходів, але сьогодні, я так думаю, що <laughs> все-таки з нагоди такого великого свята, День писемності та мови, ми вирішили відновити наші зустрічі.
Зазвичай зустріч відбувається у товариському форматі. Об'єднавшись, молодь Бродівщини пропагує українську культуру та пісні, адже вважає, що зараз у такий важкий для України час, коли російські загарбники намагаються знищити нашу країну через культуру, нам, українцям, варто об'єднувати свої зусилля.
Ми хочемо донести до людей, що українська мова, українська культура – це дуже круто, це дуже важливо, особливо в дан- даний час, ну і взагалі завжди, для того, хто не знав. От. І наша справа – розбудити в людях любов до своєї країни і якось змотивувати, принести натхнення, щоб вони теж якось розвивалися і писали вірші або читали книжки.
Насамперед, такі заходи дають мотивацію для підростаючого покоління розвивати свої таланти у написанні пісень чи віршів. Також варто зазначити, що долучитися до туси може кожен, адже спільними кроками кожен на своєму фронті наблизить перемогу України.
Яка мета посиденьок ваших?
Е, Ну, в першу чергу, це розвивати нашу молодь, е, відволікти трохи від таких буденності, такої поганої трохи. І загалом показати, що наша бродівська молодь може багато, <laughs> дуже креативна і дуже творча.
І справді, послухавши виконання пісень молодими і талановитими учасниками туси, є розуміння, що молодь Бродівщини заслуговує багато.
І вони самі пишуть свої вірші, самі пишуть авторські пісні і представляють їх нам на публіку. І так як вона вже теж сказала, що ми е, є такі люди, котрі приходять, нічого не знають, не вміють навіть писати, і через раз там вони приходять, кажуть, ви так нас надихнули, ми сьогодні теж хочемо зачитати свої вірші вам або пісню свою заспівати.
Сергій Нікішин, Мар'яна Зеленська, телеканал Броди online.